Так, добрий день, шановне панство. Ранішнє годування, прийшов з роботи, то вже біля, напевно, 11 вже скоро буде, бо вступивши трошки на базар. Ось дивіться мої нутринята. П'ять їх є, напевно. Два темних і три світлих. І ще є одна новина. Зараз я піду ще косити. У нас проливні дощі, досить проливні, що в сусіда трошки нижче город, то помідори були залиті водою, почали жовкнути, ну але дощі сьогодні зупинилися. Я, крім того, покосив люцерну. Люцерна покосив, вона змокла, залила водою. Будемо дивитися, зараз буду рухати, будемо сушити сіно. Але сталася ще одна новина. <clears throat> Перейдемо до ось цього вольєра. Самка, яка була з самцем. Дивіться, що ми маємо. І там щось є. Скільки їх є, я не знаю. Але самка, тепер трохи про ту самку. Пересадив я її сюди. Вона практично гранули перший тиждень не їла гранули. Я її картоплю, що тільки не давав. Ходюща була. Як я проводив забій чорних самок, <clears throat> то хотів її теж на м'ясо пустити, бо худа, ваги не набирає. В принципі, нутрія, яка носить нутринят, то вона конкретно вагу збільшує. От. А вона стояла на місці, але я її помацав і зразу, як на дивно, так я так шукаю соски дуже довго. А тут в моменті я того намацав сосок, і я зрозумів, що вона кітна. Ну, думав, що родити буде не знати коли, бо вага її мала і сама по собі нутрія теж по об'ємах. Але дивлюся, є 3 чи 4 нутринята. Потім ми подивимося, як вона вже нутринята підростуть. От. Вона далі продовжує дуже мало їсти, накидавши картоплів, і вона ось такі бордюри, не бордюри, такі купи робила. Ну, то признак було, що вона кітна і вона готувалася, гніздо типа робила і готувалася до народження малих нутринят. Ось так. Ну, я не думав, що воно то буде. І ще й чотири. Я думав, якщо вродить, то одне-два буде, бо ходюща. А по факту маємо то, що маємо.
Ось така ситуація. Все, дякую за увагу. Давайте ще тут глянемо. Мене дуже кортить зловити тих нутринят декілька штук. Але я в вольєр ходити не буду. Вони вже біля 10-го того дня будуть підходити до гранули. І я потім хапну і кину на ваги. Ну і надіюся, якась самка, де вона є, напевно, там, де в кутку сидить, то вона завтра, післязавтра теж має народити, напевно, нутринят. Ну, якщо вона була запліднена перший день після родів, а роди в неї відбулися 24 січня. Все, дякую за увагу, до побачення, всього найкращого.